Зі мною на зв'язку начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України пан Юрій, вітання. Доброго дня. Які підсумки ми можемо підбити через цей російський терористичний удар? Знаємо, що 563 безпілотники було запущено. Чи є це рекордом на цей час? Давайте поточнемося, тому що випущено було більше безпілотників. Збито було. Угу. Це було збито так, а майже 600. Тобто попередні дані станом на 9 годину. Звісно, що все це буде, щоб точно десь розбиратися, аналізуватися, але це один з один з тих антирекордів, про які завжди говоримо. Це терористична безумовна атака Росії. Знову в епіцентрі удару столиця. Бачимо жахливі наслідки загибелі людей, дітей безумовно. Щирі співчуття усім, хто постраждав і хто втратив близьких людей. Ну але ж сили оборони власне зробили все, що могли в даній ситуації. Та статистика, яка сьогодні показана, ви, мабуть, уже показували в прямому ефірі, скільки всього летіло 600 29 засобів повітряного нападу. З них і аеробалістичні ракети кінжал, також ракети повітряного базування «Х-101». Ну і, і безумовно скандере. Балістика це те, що дістає до Києва дуже короткий термін. І власне балістична ракета. Балістичні ракети сьогодні були збиті 7 із 9. Це надзвичайно високий показник, як для балістиків, ну, враховуючи ще й ракету кінжал. Також збиті 8 із 18, вірніше із 20 ракет Х101. Ну, знаєте, так. Дивлячись телеграм-канали, деякі такі потужні, мільйони китай, читаєш коментарі людей там, чи в Фейсбуку, навіть на, на якихось ресурсах, що ми там не віримо, не хочемо. Це все, ми, ми тут все бачили, як все прилітає, вибухає. Ну хіба мало не, тих влучань, які е, офіційно е, йдуть в статистиці, близько 30 дронів не було збито. Так, були є е, прямі влучання, вірніше. Так, ракет, е, якщо подивитися, дві. Він п'ять ракет, які офіційно можна сказати влучанням назвати. Ну і також в десятках локацій збиті дрони та ракети, які нікуди не дінуться і будуть падати і завдавати шкоди на землі. Тому за цими цифрами, хочу підкреслити, стоїть величезна робота десятків тисяч людей Сил оборони, які ведуть протиповітряні бої. Це ну надзвичайно складна робота. Є люди, які працюють на пунктах управління на командних пунктах. Є люди, які які виявляють та супроводжують цілі, видають інформацію поточну на власне ті ж самі командні пункти, і вже приймається рішення щодо застосування тих чи інших засобів уражень. Працювали сьогодні F-16 літаки, доволі ефективно показали себе в, в знищенні повітряних цілей. Працювали також ну, усі засоби, які сьогодні до доступні нам для перехоплення повітряних цілей, включаючи мобільні вогневі групи, РЕП, зенітні ракетні війська, безумовно і так далі. Це спільна робота всіх сил оборони. Ну і Наслідки, ви бачите, жахливі, але ж і результат, який сьогодні показали, він теж ну, доволі таки високий, незважаючи на те, що дійсно величезні збитки саме стоїть ці України. Так, зараз на відео ми бачимо ліквідацію наслідків обстрілу росіян у Дарницькому районі столиці. Ви зараз бачите, і ліквідація цих наслідків все ще триває. Там працюють рятувальники. Люди ще можуть залишатися під завалами. Наразі відомо про 14 загиблих у місті Києві, і те, що це була настільки масована атака, пане Юрію, я... Дуже хочу підтримати і вас, і всіх дійсно рятувальників, всіх працівників, всіх сил оборони за збиття цієї неймовірної кількості шахедів. І ну, звичайно, ці дописи, про які ви кажете в соцмережах, що збито не все, що збито не багато що можна було більше. Це абсолютне твердження того, що сили оборони працюють, і ці цифри вже сотні. Сотні ракет і шахедів, які збиваються. Ну, це свідчення того, що ми працюємо. І величезна подяка всім працівникам Сил оборони. Комбінована атака. Чи помічено, чи помічаєте ви якісь особливості? Чи змінюється тактика? Що ми бачили цієї ночі? Чи відрізняється це від тих комбінованих атак, які ми бачили напередодні по Україні? Ну так, я ще хотів би додати ще до ваших слів, що більшість дописів людей, про яких ми говоримо, які пишуть це, що не що не вірять в той результат, який ми публікуємо, це це, це, це оце прикро для тих, хто його забезпечував. Я так. хочу на цьому Ну і також хочеться користуючись нагодою, зрештою звернутись до деяких телеграм-каналів, особливо одного, який постійно публікує рух прольоту ракет повністю з деталізованою інформацією в прямому режимі часу. Ще раз і ще раз хочу сказати, що це неприпустимо, і я думаю, що ну якщо не дойде до людей, які хочуть заробляти великі гроші на цьому, то треба вживати вже певних заходів. Це я, я говорю до тих, хто має цим займатися. Е, далі е, по відповідь на ваше питання, дійсно е, комбінована атака у нас найбільших. Було у нас і 740, такий такі антирекорд, ну зараз бачите, 629, але ракет більше ніж тоді. Тоді було дронів більше, і е, застосовує ворог е, вже частіше і е, дрони з реактивними двигунами, тобто ну, швидкісні БПЛА, які теж були присутні цієї ночі, е, на, застосовувалися на різних напрямках, теж вони е, знищуються е, різними засобами. Ну, також е, яка ще особливість атаки? Ну тут, мабуть, весь світ має побачити особливість атаки, в тому, що два перельота, Крилатих ракет прямих в житловий будинок. це ну це просто я думаю, весь світ ці кадри буде сьогодні прокручувати і ще раз вже звернувся і президент України до світової спільноти, до деяких країн для того, щоб дійсно звернули увагу на на загибель людей цивільних і ні в чому не винні. Власне ворог вчергове здійснив цю жахливу атаку, застосовуючи різні. Засоби дрони різних типів, окрім реактивних шахедів і звичних шахедів з двигунами внутрішнього ж Звісно, ще запускають ті ж самі дрони-імітатори. Ми їх так називаємо зараз дрони імітатори Але я вам хочу сказати, що вони вже давно оснащують їх теж вибуховою частиною. Там декілька кілограмів на тих самих гербірах та інших спостерігаються наразі, раз, окрім камер. Є і власне вибухівка, тому це теж все небезпечно, теж все несе смерть. Тому сьогодні застосувавши дійсно величезну кількість ворог в Україні, і було ну дуже складно силам оборони здійснювати це від таке масоване відбиття. Знаєте, як навіть приклад привести, як стоїть воротар на воротах, так і на нього летить одночасно. Біжить 10 нападаючих з 10 м'ячами. Ну нема в нього стільки рук і ніг щоб одночасно відбити цей напад. Це простими словами, якщо зрозуміти, що якщо було б достатньо засобів на різних напрямках, то можна було б забезпечувати ще кращий результат. Ну але маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Є інформація від головного управління розвідки гур в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту Буян М. Це корабель носій калібрів. І ось офіційна інформація. Друзі, зараз ви бачите відео. Це 28 серпня 2025 року. В результаті спільної операції департаменту активних дій гур Міністерства оборони України та спецпідрозділу ГУР-Примари в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму уражено малий ракетний корабель держав агресора Росії проекту 21631 Буян М носія крилатих ракет Калібр. Бійці спецпідрозділу ГУР примару ударом повітряного дрона пошкодили корабельну радіолокаційну систему. А спецпризначенці департаменту активних дій гур Міністерства оборони України атакували борт носія калібрів. Ось така робота, звичайно. Приємна новина, чи означає це те, що тепер калібрів може летіти менше? Ми би хотіли, щоб так було, але звичайно, ми ну, абсолютно дякуємо і представникам і воїнам головного управління розвідки за цю спецоперацію. Так а що там, пане Юрію, з калібрами, з кинжалами, чи означає це те, що після сьогоднішньої нічної ранкової атаки? Ну, є трохи часу, щоб росіяни це накопичили. Чи власне оця невелика перерва між обстрілами це було накопичення, і тепер кілька днів можемо переживати подібні атаки? Ну думаю, то не, не так від накопичення, а від, від їх стратегічних задумів uh -huh. залежить. Вони мають такі в запасі ті ракети. Це вже ну, не, не секрет. ж саме Гур повідомляло про кількість уже е е е виготовлених і різних типів іскандерів. Е як крилатих, так і балістичних, і так і інших, такси тих самих калібрів на жаль, Росія продовжує їх готовляти. Ну і ураження ще одного носія, безумовно. Хотілося б побільше там, щоб були наслідки від цього ураження. Звісно, що можна краще б він взагалі потонув, так ну але в будь-якому разі виведення з ладу це на якийсь час забезпечує його відсутність в акваторіях морів. І щодо калібрів, дійсно, ми бачимо з сьогоднішнього сьогоднішній атаці було відсутні ці ракети. Ну але якщо порівнювати, навіть взагалі взяти сьогоднішню атаку і атаку 21 серпня, фактично однакові. Тільки без застосування саме калібрів, ті самі напрямки пусків, якщо порівнювати наші зведення обидва, майже все таке ж саме, тільки немає, немає саме ракет морського базування. Тому ворог ці тактики вже застосовує, як то кажуть, не хоче казати стало, але все ж таки є із застосуванням різних типів та засобів. Дякую вам, Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил збройних сил України. Дякую дуже за інформацію, пане Юрію.